Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде корисне для власників Mazda. Покажу, як вмикається звуковий обмежувач швидкості. Необхідно натиснути клавішу Set і на бортовому комп'ютері за допомогою правої клавіші перевести у крайнє праве положення, після чого за допомогою стрілочки обрати положення. Тут такий значок спідометра, ну, наче як зі звуковими хвилями. Затиснути клавішу Set до звукового сигналу і за допомогою джойстика виставляємо швидкість, допустимо, шістдесят кілометрів на годину. Затискаємо клавішу Set, все, увімкнули обмеження швидкості шістдесят. Зараз покажу, як працює. Зараз набираємо швидкість. От досягла шістдесят кілометрів на годину і пролунав звуковий сигнал. Вказана функція буде дуже корисна для тих, хто не хоче порушувати швидкісний режим. Маю надію, що відео було для вас корисним. Нехай вам щастить на дорогах.